На зв'язку Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, вітаю.
Доброго дня.
Цієї ночі росіяни знову завдали удару по Запоріжжю і, на жаль, є жертви. Детальніше, будь ласка, можете розказати, хто загинув і куди били?
Так, близько другої години ночі ворог підступно завдав ракетного удару. Скоріше за все, це були ракети С-300 по місту Запоріжжю, попали в приватні будівлі. Загинула у нас дівчинка 11 років та її батько. Мама в тяжкому стані доставлена до лікарні.
Тобто це був єдиний удар, чи це просто жертви цього удару, а ракетних обстрілів і взагалі обстрілів було більше вночі?
Вночі так було більше, це саме по місту Запоріжжя два ракетних удари. А взагалом у нас було 64 обстріли, в тому числі і артилерія, СЗВ, авіаційні удари, БПЛА і так далі. Загинуло загал за добу у нас 3 чоловіки, і ще в місті Оріхові загинув чоловік 46-го року народження. 5 чоловік отримали поранення.
Пане Юрію, якщо порівнювати з попередніми днями і навіть тижнями, як би ви описали, інтенсивність цих обстрілів збільшується, зменшується чи залишається приблизно на одному рівні?
Я думаю, що вона трошки збільшується, особливо в тому, що вони почали застосовувати авіаційні керовані і некеровані бомби. І як завжди, вони луплять по Оріхову, по Гуляйполю. Це два міста, які постійно кожного дня потерпають від таких ударів.
Сьогодні вербна неділя, сьогодні у частини християн Великдень, і це означає, що люди будуть збиратися, вже збираються біля церков. Чи погода сприяє такому, ну принаймні тут в Києві, тому щоб виходити на вулицю. Є якісь особливі заходи безпеки у цю неділю і у цей передвеликодній тиждень?
Так, ми зібрали всі наші конфесії, переговорили з ними і надали рекомендації щодо незбирання в такі святі дні масштабного скупчення людей, щоб не було. А якщо навіть і будуть, то тільки в умовах, якщо є бомбосховище.
Тобто будете рекомендувати людям якось розосереджуватися в великодній день наступного тижня, так?
Так, або приходити завчасно, освячувати Пасхи, не бути, перейти на онлайн, якщо так можливо.
Ну так.
По служіння, да, і
Був такий досвід в 20-му році, принаймні я пригадую.
так, був під час ковіду, до речі.
Так. Зрозуміло. А як ситуація виглядає з росіянами, які на окупованій тимчасово території Запорізької області будують укріплення? Наскільки вони інтенсивно це роблять на сьогодні?
Вони це роблять постійно, кожного дня, укріплюються не тільки фортифікаційні споруди нові строять, але і змінують на сільськогосподарські поля. Це постійно, інтенсивно. А навіть і заливають, точніше, бетонні укриття,
Всюди чи там, чи якраз на цих сільськогосподарських угіддях?
в тому числі на сільськогосподарських угіддях. Ну, вони розуміють, що скоро буде деокупація.
Це добре, що вони це розуміють. Дякую, пане Юрію, що знайшли можливість до нас долучитися. Спокійного вам, наскільки можливо, це дня сьогоднішнього. Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами в ефірі.